Від імені Європейської космічної програми на 189-й день вашої одиночної подорожі. Командоре Прохаска, як ви почуваєтеся?
Я працюю для всіх, хто лишився вдома, і цим пишаюсь.
І зі своєю дружиною Ленкою. Ми впевнені, вона нетерпляче чекає на ваше повернення. З ним не все добре. Він сумує за вами.
То не летів би.
За півроку в ізоляції починаєш забагато думати.
У мене перешкоди.
Я не хотів тебе налякати, худорлява людино. Не варто боятись.
Я божеволію.
Ти хочеш знати, чи я існую? Я такий самий, як і ти, дослідник. Твоя самотність заінтригувала мене.
Що ти тут робиш?
Можу бути корисним. Я хочу допомогти тобі здолати емоційний розлад.
Мені помочі не треба.
Я вважаю інакше.
Ти йдеш куди я, а я куди ти. Так, космонавте?
Це твої думки. Я просто знаходжу їх разом з тобою. Все, що починається, має закінчитися.
Я цього не дозволю.
Ти підеш туди, куди я, а я піду куди ти.
Я просто хочу додому.